Вирощує квіти разом з мамою, і е, особливо весняну і в літню пору, уявляєте, раз, е, ну, практично зараз кожного разу просто приносять квіти. І коли наші родини, да, мами говорять про те, безпосередньо кажуть, от я сама залишилась, ніхто мене не розуміє. І тут заходить ця дівчина з цими квітами перший раз, і вони вже знають, що кожного разу Христина, Христина приносить квіти, як символ вдячності. Насправді в них просто відкриваються очі, вони кажуть, це як квіти, які подаровані нашими дітьми. Е, і така сама ситуація, коли вона приходить до дружин, і вже більше це масштабувалося, бо бачать в соціальних мережах, чим, що робить Христина, що вона приходить на наші ці групи підтримки. Вона також зібрала коло квіткарів в Хмельницькому, які хочуть поділитися своїми квітами, і вони з мамою роблять такі ікебана і е, букети квітів і дарують от просто так, як символ вдячності. І це надзвичайно важливо для, для тих людей, з ким ми працюємо. Вони м, стають зовсім іншими. Хочу зауважити, що в наших групах мами не тільки, які втратили своїх рідних з моменту початку повномасштабного вторгнення, що це мами, які разом з нами волонтерили, які втратили своїх синів ще з початку війни, тобто дві тисячі п'ятнадцятий рік, дві тисячі сімнадцятий рік. Це дуже важливо. Будь ласка, наступний слайд. Не можу не сказати про унікальну методику біосугестивної терапії. Користуючись тут нагодою, хочу подякувати Майї Черновій, бо вона мене долучила, коли мені було дуже складно, і я сама спробувала, наскільки це класна методика. І, ну, звичайно, що з нашими колегами з Центру психологічної підтримки разом з тобою у нас в місті Хмельницькому, хтось раніше вже освоїв цю методику, я рекомендую. Методика Олександра Стражного. Я проходила навчання Володимира Прінса, іспит складала в Олександра Стражного, але надзвичайно щаслива, що я маю можливість користуватися цим інструментом. Інструмент, який робить просто ну, нереально, не, не, нереально крутезні речі. І кожного разу, коли навіть вчора я залишилася тут з групою, і ми ввечері перед сном провели біосугестивну терапію, і мами зранку кажуть: Боже, я спала, я так давно не спала, а я сьогодні вночі спала. І коли ти бачиш, як людина змінюється, насправді дуже, дуже хороша, унікальна методика. Тому хто ще не має сертифікації, хто не пройшов навчання, шукайте, звертайтеся, проходьте, тому що методику, яку я побачила, власне, в роботі в Лісовій поляні, як вона працює з військовими, і вона насправді дуже унікальні дає результати в роботі із невизначеною втратою, із втратою, дає можливість відновитися, покращити свій сон і багато ще інших показників, які, Які ми, з якими ми можемо поділитися позитивною, таку позитивна динаміка. Я з величезним задоволенням відповім на ваші запитання, але скажу, що кожного разу, коли в нас відбувається зустріч безпосередньо в моїй групі, яку я веду, саме «Незламні матусі», ми закінчуємо нашу таку трьох-тригодинну зустріч саме біосугестивною терапією. І коли ти чуєш слова вдячності від тих людей, яким ми завдячуємо життям, від тих матерів, які проживають цю втрату, незважаючи на те, що вже тривалий час пройшов, і коли ми стаємо для них опорою, коли ми їм даємо ці інстру-, унікальні інстру-, інструментарій. А ще скажу про Б С Т. Всі, хто до мене, наприклад, ходять на групу, вони всі мають голос у записі, тому що вони вже практикували це, вони вже знають, як вона працює. І під сон вони кажуть, ми засипаємо під, під твоє оте Б С Т, каже, і як я, каже, дуже тривожна, чи не можу заснути, я включаю і я сплю. І насправді користуйтеся, тому що ми сьогодні стикнулися з тими викликами, нас з вами не готували до таких масштабів. Ми сьогодні маємо бути максимально кваліфіковані, максимально ресурсними самими бути для того, щоб бути опорою для тих людей, яких сьогодні опекла війна. У нас сьогодні в Хмельницькій територіальній громаді понад сімсот родин загиблих. На жаль, величезна кількість ще залишається в полоні, особливо величезна кількість тих, хто тисяча сімсот, хто мають статус безвісті зниклих. Насправді це вражаючі цифри, тому що для мене особисто це приходить усвідомлення, що це робота на роки. І для того, щоб ми були ефективними, нам потрібно обмінюватися досвідом, нам потрібно е, здобувати нові знання, ділитися успішними історіями, ділитися успішними методиками для того, щоб бути вдячними тим людям, яких на сьогоднішній день опекла війна. Е, Якщо будуть запитання, я з величезним задоволенням дам, дам відповіді. Так, ну тут у нас ще на слайді показання для біосугестивної терапії. Я думаю, що ви всі знаєте, але якщо у когось ще є зараз запитання до мене, я готова відповісти і поділитися. Ну і запрошуємо до нас в Хмельницький центр психологічної підтримки разом з тобою, в наш ветеранський простір, тому що центр психологічної підтримки разом з тобою, власне, починався саме з е, історією співпраці, але в нас масштабується наша робота, тому що ми бачимо, що е, сьогодні е, тих людей, які потребують психологічної підтримки, стає все більше і більше. Тому е, приходьте до нас, ми завжди будемо раді е, зустрічі і раді будемо поділитися тим, чим користуємося самі.
Так, все добре.
Я теж так кажу, що все буде добре.
<laughs>
Я ж кажу, що все буде добре, пані Наталя.
Так, Леся, дуже дякуємо вам за таку розгорнуту інформативну презентацію, тому що всі...
Так. А, можна я ще? Так, пані Наталя, я ще так, бо я бачу, що там хтось виключений, хтось включений. Я просто хочу, щоб ви в практиці зрозуміли, бо я з ноутбуком, дивіться, це ось будиночок, який ми зня... який ми знімали, бо моя колега, яка зараз буде після мене виступати, має, вона була на іншій локації. На три дні ми орендували, ми орендуємо за громадських ініціатив ось такий будиночок, де дуже зруч... дуже зручне проживання. Ми у лісі знаходимося, тут вам покажу трішечки природи, якщо вам видно. У нас отут збоку на вечір запланований чан для наших мам. Зараз не знаю, чи вам видно, напевно, ось видно, бачите?
Так.
Ось тут ми працюємо, у нас робота на свіжому повітрі, щойно закінчили. Зараз у них якраз перерва, я підлаштувала, вони пішли у басейн у нас тут на території. І насправді такі триденні відновлювальні зустрічі, як, як можливість на три дні відключитися, вони взагалі просто дуже ефективно працюють. Тому отак хотіла вам показати, розказати, щоб ви не тільки почули, а ще й побачили. От тут якраз практикуючий момент показую. Ну і багато після таких зустрічей, хто, наприклад, вперше приїжджає, вони приходять в індивідуальну терапію. Оце от, ну, це ті речі, які дають нам можливість масштабувати свої знання для того, щоб вони були корисними. Все, мовчу.
Дуже дякуємо, Леся. Дякуємо ще раз за таку розгорнуту презентацію, а також за те, що ви нам продемонстрували, як все це у вас виглядає. Для нас це також дуже актуально, і я думаю, що ми маємо тепер ваші контакти, в разі чого ми можемо з вами зв'язатися ось на яку тему, бо я хочу запросити сюди Галину. У мене тут є помічниця, поки Галина йде, ти хочеш щось сказати? Галина, можна вас? Нічого не хоче моя помічниця, вона вже вчиться. Вчиться це робити. Про що йде мова? Зараз ми знаходимо, тільки що ми побачили, як облаштовано, власне, подібний центр підтримки, психологічної підтримки в Хмельницькому. А, сюди поки що. А ми зараз знаходимося в приміщенні, і, власне, зараз ця конференція, вона присвячена, на початку я сказала, що у нас є тут певні три виміри, які зустрічаються, так, для того, щоб зрозуміти, як ми можемо служити, власне, на благо нашому народу, як ми можемо підтримувати е, нас, себе е, в, в цей складний момент. Так? А, а також ми хочемо сказати, що ця конференція присвячена якби зародженню і початку е, Певному центру. І якщо все складеться на краще, так, то, власне, в цьому місці, в цьому приміщенні, в цьому місті буде створений центр, логотерапевтичний центр, де, власне, буде відбуватися підтримка тих, кому це потрібно. Тобто, хто відчуває, що йому потрібна ця підтримка, він зможе її тут отримати. І я хочу передати слово Галині Тіш, яка є безпосередньо співорганізаторкою нашого сьогоднішнього заходу, так, щоб вона нам також сказала декілька слів про те, що, що, які у неї є плани і, власне, чому саме це, чому саме логотерапія, або чому саме віра.
Доброго дня всім, кого я ще не бачила. Для мене дуже важливо було бути співорганізатором цієї конференції саме для того, щоб ми могли об'єднатися. Оці такі три потужні течії: віра, освіта, наука, медицина. Чому це так важливо? Це для того, щоб справді ми розуміли, що людина в будь-яких, в будь-якому стані вона має гідність. І цю гідність їй треба підтримувати. І це дуже важливо розуміти освітянам в першу чергу, тому що ми працюємо з тими з дітьми більшу частину їхнього дня світлового. І коли ми, от як говорила Катя, навчимося давати їм стільки любові, стільки тої підтримки, то вони будуть не тільки зростати гідними, а поважати гідність вчителя. І я, працюючи в школі, завжди говорю про те, що ми повинні любити вчителя в першу чергу. Ми повинні його так само поважати, поважати його гідність і робити все, щоб він себе почував комфортно на своєму місці. Я вже, я є психотерапевтом позитивної психотерапії, травмоконсультантом, юнгіанським консультантом, сімейним консультантом. Тобто в мене є дуже багато регалій. Але чому саме логотерапія? Тому що логотерапія – це той напрям, який я шукала практично весь свій той шлях, який я пройшла. Мені дуже було потрібно мати оце поєднання віри, сенсу, поваги до людини. І оцей духовний вимір людини, він для мене є найважливіший, тому що я вірю в те, що через дух людину можна витягнути з будь-яких проблем, як з психічних, так і фізіологічних. І вже з дві тисячі дев'ятнадцятого року я веду програму дванадцять кроків визволення. Це дуже цінна для мене програма тим, що тут саме за, за допомогою тих дванадцяти кроків, це не програма тільки з глибокими залежностями, це програма взагалі з будь-якими залежностями. Це можуть бути залежності від контролю, від агресії, від травми, від страху і так далі. І ця програма, вона для мене є дуже глибоко, глибоко Тому що тут вона починається з того, що ми починаємо відновлювати довіру до Бога. Це перші три кроки. І в цій довірі до Бога ми знімаємо ті всі проекції, які ми накладаємо в процесі виховання. Тобто караючого, жорстокого, байдужого, відсутнього Бога. Оце, що зараз ми зараз переживаємо в нашому суспільстві. Ми маємо оцю страшну проекцію на Бога, що Він нас не бачить, Він нас не чує. І дуже часто я працюю з жінками, які переживають невизначені втрати, де той Бог? Чому Він зробив так? Чому Він допустив так? Наступні три кроки ми відновлюємо цю стосунок з собою. Тобто ми собі дозволяємо бути недосконалими. Тому що практично всі залежності, всі, починаючи з глибоких залежностей, наркотичних в тому числі, і закінчуючи харчовими, емоційними, вони від того, що людина прагне до досконалості. От є така, я юнгіанським консультантом, є така дуже цікава книжка Маріон Вудман, вона говорить про, вона так і називається «Страсть, страсть к совершенству». Вона говорить про те, що вона працює з, з харчовою залежністю, що людина розділена між двома полюсами. З одного боку це караюча Афіна Паллада, а з іншого боку це відкинута медуза Горгона. І вони постійно між собою борються. І оце в такому стані перебуває людина залежна. Незалежно, чи це глибока залежність, чи це легка залежність. І е, перші, наступні три кроки ми вже дозволяємо інших, іншими бути собою. Тобто нас, нас вже не хвилює те, що інша людина не думає так, як я думаю, не робить так, як я роблю. І ми їй дозволяємо бути собою. І це теж дуже важливо для освітян і для батьків. Тому що тільки тоді ми можемо прийняти дитину такою, як вона є, коли ми дозволимо їй бути собою. І останні три кроки ми це впроваджуємо в життя. І, власне, на цю програму дуже чітко вкладається оця логотерапія. Тому що тут практично це все закладено в цьому методі Віктора Франкла. Цю програму я починала з батьками інклюзивних дітей. Для чого? Для того, щоб батьки навчилися приймати своїх дітей такими, як вони є. І саме від цього прийняття залежить їх подальший розвиток. Якщо є це прийняття, дитина починає розвиватися. Якщо цього прийняття немає, дитина стопорить в розвитку. А потім я відчула, наскільки це важливо, коли людина починає відчувати свою цінність. Вона тоді справді починає відчувати цінність інших. Я почала впроваджувати її в інші, з іншими верствами населення. І зараз я за цією програмою працюю з жінками, які переживають втрату, і планую набирати групу ветеранів.
Це коротко про себе. І з тою метою я організувала такий центр, я його називаю ресурсний центр, не реабілітаційний, тому що я вважаю, що людина, вона має настільки в собі того духа сильного, що вона сама себе може відновити, тільки їй треба підказати. І логотерапія в цьому дуже допомагає, як знайти сенс в тому, що зараз відбувається, як це можна докласти до її досвіду, щоб її життя стало краще. І ми працюємо, ми вже почали цю групу тут поруч, ми почали таку групу, зі мною є мої колеги, які працюють зі мною в цьому ж методі. Це є такий метод Expressive Sandwork, це робота з пісочної терапії. І тут ми дозволяємо людині, дитині чи дорослому це все вилити в пісок. І коли це залишається в піску, людина звільняється від цього. У нас дуже є потужні результати, що засновниця методу Ева Зоя Батіс приїздить до нас вже наступного тижня, бо ми перші застосували цей метод, який був вже має багато років, ми застосували в роботі з дорослими і зараз будемо впроваджувати роботу з ветеранами. Ну і знову ж таки маю багато планів. Я хочу зробити от саме логотерапевтичний простір саме тут, для того, щоб люди могли приходити сюди за підтримкою психологічною, логотерапевтичною, безкоштовно, щоб людина розуміла, що вона не одна, що їй готові допомогти. І дуже дякую нашим колегам з Хмельницька, що вони поділилися своїм досвідом. Мож, можливо, десь колись до них приїдемо, поділимося, будемо вчитися в них і запрошуємо вас до себе. Дякую.
Ем, ще раз хотіла згадати про колег з Хмельницького, і вони показали нам, Леся показала нам, як влаштовано не тільки всередині, але й ззовні. Ми, на жаль, не можемо розвернути вам зараз комп'ютер всім тим, хто в Зумі, і показати, який у нас вид, але повірте, це неймовірний вид прямо із цієї зали в повній.